Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 82 квадратних метри на ділянці площею 19 соток в селі Торгановичі.
Село Самбірського района Львівської області. Кількість населення 522 чоловік.
Відстань до міста Самбір становить 10 кілометрів, до міста Львів – 80 кілометрів.
Продається будинок з усіма комунікаціями. Площадь будинку 82 квадратних метра. Має 4 кімнати, коридор, кухню, суміжний санвузол, комбіноване опалення, газ та твердопаливне. Вікна в будинку металопластикові. Своя водяна скважина. Зроблений косметичний ремонт. Мебльований та з побутовою технікою. Будинок приватизований. Поруч дитячий садок, парк, зелена зона, дитячий майданчик, відділення пошти, школа, магазин, кіоск, зупинка транспорту. Також залізниця. Поруч багато сіл та близько до кордону з Польщею. Гарний будинок в гарному місці.
Ціна та додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!